Мінімальне податкове зобов'язання для аграріїв. У податковій службі пояснюють, МПЗ – це мінімальний розмір податків, який сплачуватимуть юридичні особи, фізичні особи-підприємці чи громадяни, у користуванні чи власності яких є великі земельні угіддя.
А це рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища, перелоги, або ж у випадку, коли вони вирощують та реалізовують власну сільськогосподарську продукцію. При розрахунку суми мінімального податкового зобов'язання, яка підлягає сплаті до бюджету, юридичні особи, підприємці та ФОПи мають право зменшити нараховане мінімальне податкове зобов'язання на суму сплачених протягом року окремих податків, таких як податок на прибуток, єдиний податок, податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, рентну плату за використання води та земельний податок.
Якщо за результатами року суб'єкт господарювання сплатив податків менше, ніж мінімальне податкове зобов'язання, то різницю доведеться доплатити. А якщо більше, платити не потрібно. При цьому різниця з бюджету не повертається.
Цьогоріч мінімальне податкове зобов'язання рахується за 2022 рік. Тому, наприклад, якщо платник нарахував мінімальне податкове зобов'язання в сумі 50 тисяч гривень, а загальна сума сплачених ним податків і зборів та платежів чи витрат на оренду у 2022 році склала 40 тисяч гривень, то йому необхідно буде ще сплатити 10 тисяч гривень. Якщо ж сума сплачених податків за 2022 рік склала, наприклад, 70 тисяч гривень, тоді нічого сплачувати не потрібно.
Обов'язок сплати мінімального податкового зобов'язання покладається на власника земельної ділянки.
Якщо ж земельна ділянка передана в оренду, суборенду, емфітевзис або інше користування, тоді мінімальне податкове зобов'язання сплачують орендарі або користувачі такої земельної ділянки. Однак тут є вимога. Право на користування земельною ділянкою має бути належним чином зареєстроване. Тобто між власником і орендарем має бути укладений договір, і такий договір повинен бути зареєстрований в реєстрі речових прав.
За відсутності такого договору або його реєстрації МПЗ сплачуватиме власник земельної ділянки. Ця вимога є особливо важливою для осіб, які здають свої паї в оренду.
Суб'єкти господарювання, юридичні особи, фізичні особи-підприємці самостійно розраховують суму мінімального податкового зобов'язання за формулою і подають відповідний розрахунок разом із податковою звітністю за результатами 2022 року. Громадяни ж, які мають у власності сільськогосподарські угіддя та які не передані в оренду, цим громадянам мінімальне податкове зобов'язання буде визначатись податковою службою і до 1 липня року наступного за звітним буде надсилатися податкове повідомлення рішення разом з розрахунком суми податку з доходів фізичних осіб.
Сплатити нараховане мінімальне податкове зобов'язання потрібно протягом 60 днів із дня вручення податкового повідомлення рішення. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».